Привіт, друзяки! Ну що, сьогодні я на силікатному озері вибрався. Е, такий прекрасний недільний вечірок, о, майже штіль, е, вітра немає, взяв ультралайтовий комплект, вода тут тільки штиняє, просто капець. Е, самі перспективні місця зайняті відпочиваючими, тому ми зараз трохи далі, не знаю, тут ловиться, що ні, але все рівно будемо пробувати шукати окуня. Е, збираємо комплект і вперед. Дивіться, яке чудо. Дивіться, що це за міні-катерок, хто підкаже. Зараз приближу. Прикольна штука. Чи собі такий купить. Так, ну от, собственно, комплект і собраний. А, по палки і по катушки, я думаю, не потрібно нічого говорити. Всі це і так знають, хто дивиться а, мій канал. По приманочці, якщо щось піймаю, то теж покажу. От, робимо проводку з дна. От. Декілька підкидів і паузи такі. Ну, чим довше пауза, тим краще, тому що окунь тут пасивний, він зазвичай клює взагалі без удару, тому що розмір такий дрібний. От, він і приманку засасує, і для цього йому потрібно трохи часу, щоб нормально засіктись. О! Дивіться! Йо-майо! Я побачив, як він за ним гнався. Отакий маленький шпрот. Йо-майо, ще й впав. Капець. Дивіться, який. Взагалі мелоч. Прям під берегом. Всі стоять, в принципі, тактика, як і з минулої рибалки. Зараз будемо прям під берег йому підкидати і пробувати ловити. Головне не обриватися часто, бо чебурах у мене з собою не мільйон. Є. Ого! Це вже трофей. Дивіться, який окушарик. Це для цих міст вже можна сказати, що це трофей. Хоча минулий був не набагато більший, менший. От такий ось окуньок. Жабра трохи в нього надбита. Хотілося б потягати нормальних окунів, ну тут їх, я так розумію, немає. Так що будемо ловити то, що є. Зараз будемо трохи зміщатися в сторону. Ой, ще один.
Ух ти! Йо-моє, він мене... Він мене все молочком замазав. Блін, це капець. Пливи вже. Ух. Тепер я весь в молочці. Знайшов невеличку стайку, похожу. Він прокльовується. Розмір, самі бачили, який. Клює навіть без покльовок. Просто підпливає, заглатує. О, це була покльовка. Але дуже-дуже вяла така. По приманочці я обіцяв показати, як розловлю. Ось така лярва в фіолетовому кольорі, два грама чебураха. Бачимо, працює на ура сьогодні. Ого! Який супротив був. Ну це вже окунь розміром побільше, ніж всі минулі. Ого! Ви бачили, як дюбнув? Ха, та ви що? Це вже хоч покльовка була. Перший з нормальною покльовочкою. І такий гарний окуньок.
Я не знаю, який же це за рахунком. Тут можна просто приходити, отак закидати і нікуди, я так розумію, не рухатись. Прийшов на точку, став і ловиш. Але ми все рівно будемо скоро зміщуватися, шукати нову місцину. Можливо, буде окуньок покрупніший, тому що весь час такий шпротів таскати, ну також воно трохи піднадоїдає. Але тим не менше, я думаю, ми сюди в будь-який момент зможемо повернутися. Ого! Тут окуні якісь бодрі в цій точці. Вже друга покльовка. Приманочка топ. Взагалі. Попробуємо під коряшкою провести, але я думаю, що діло буде, тільки головне не відірвати приманочку. Бо саме така приманка в мене одна. Зійшов. Матроскін, Барбоскін. Вони там і стоять. Дивіться. І що саме цікаве, кидаю з центра, там взагалі без покльовок. Просто підсідають, а от з-під коряшки всі з покльовочками. Тут навіть далеко кидати не будемо, будемо під коряшку підкидувати. Вони всі тут стоять.
Хотілося б декілька слів сказати про це озеро. Як бачимо, окунь тут клює майже з кожного закиду, але розмір абсолютно невеличкий. Дивіться. Це озеро, ну воно реально гарне. Мусора тут, в принципі, не так уже багато, як могло бути, тому що знаходиться воно в самому місті, там неподалік від центра, два кілометри три. Воно дуже гарне. По рибі вона тут є. В основному тут ловлять окуня і карася. Карася, як вода починає прогріватися, на наноджиг його ловлять. Окуня, в принципі, я думаю, круглий год його ловлять на мормишку. Його тут дуже багато, але розмір, ну, отакий. Більшого немає. Як тут ловити окуня, друзі? Та, ну, блін. Приманочки півтора-два дюйма, навіть дюйм. Якщо ви хочете половити карася і ще червонопірку, ставляєте мармиху, приходите і ловите. Клює він із середини, і під берегом. Головне знайти стайку і буде ловитися просто шикарно. Саме озеро ось таке, дуже гарне. Зараз, я думаю, ми будемо рухатися далі. Все ж хочеться знайти розмір хоч трошки поприємніше, тому що ці пістони, їх можна тут ловити, ловити, ловити і ловити, але хочеться все ж знайти нормального окуня. Правда, я не знаю, чи тут він є, от, але може й знайдемо, побачимо. Погнали далі. Дивіться, яка шикарна нова точка. Все в коряшках, я думаю, тут окунь точно є. І може навіть крупніший за розміром. Зараз будемо обкидувати. Так. Виглядає тут все ну дуже просто перспективно. І внушає віру, що тут є більш-менш нормальний розмір окуня. Ну не знаю, зараз побачимо. Ага. От і перша цепа. О, отбив. Ого, прям з берега. Хе. За розмір вже не буду нічого казати, бо і так в коментарях напишете, що нию постійно, що нормальний не влітає. Ну, очевидно, тут такий стандарт.
Крупнішого не дано. Хоча дивно, здавалося б, таке озеро здоровенне, де нормальний окунь? Має ж бути. Якщо є пістони, то має бути і нормальний. Ух ти. Клювака. Ох, ух ти! Не, не знаю, бачили ви чи ні, яке він сальто зробив. Просто вискакує з води і таке чудо. Ух, гарно було. Так, не хочеться, щоб мінус приманка була. Зараз будемо знову пробувати відстрелити. Не знаю, чи це вийде, бо простіше буде просто перев'язати, тільки моя приманочка такої більше немає. Ого. Сподіваюсь, що на флюру вона. А, так що я приманку? О, я приманку зберіг. Ні, приманку не зберіг. Зараз будемо перенаживлятися. Дивіться, це капець. Поставив мормишку взагалі з ось таким ось прикольним черв'ячком. Я не пам'ятаю, що це називається. Це, по-моєму, закус, закос якийсь під а, Crazy Fish. Не пам'ятаю, під який силікон, саме як він називається. От. Думаю, зараз може якогось карася піймаю. Да. Карася я точно тут піймаю. Тільки розмір окуня менший став. Дивіться, друзяки, що я знайшов. Хто напише в коментарі, що це за квіти. Наскільки я пам'ятаю, це мати й мачуха вони називаються, червонокнижні квіти, якщо я не помиляюсь, і їх тут доволі багатенько понад бережком росте. Ну, от, хто розбирається в квітах, напишіть, чи вони це, чи ні. Просуваємось в пошуках більш-менш нормального окуня.
Іду я, значить, на нову точку і дивіться, кого я знайшов. Дивіться, прямо під ногами лежить ось така ось черепашка, мабуть, по імені Наташка. Чилить на сонечку. Прикольно. Зараз ідемо, шукаємо нові точки. Ну, як шукаємо. Намагаємось знайти більш-менш адекватного розміру окуня. Ну, я думаю, ми його сьогодні тут не знайдемо, тому що, ну, його тут нема. Барбос. Дивіться, який взагалі мілкота. Нова, нова, нова точка. Закидаємо. Що ж, друзяки, от і закінчується сьогоднішня рибалка. В принципі, вибрався я ненадовго, годинки на півтори-дві. Покидав, наловив трошки окуньків, розмір ви самі бачили який. На наступні рибалки будемо вже їхати кудись на заливи Псла, там розмір буде кращий. До нових зустрічей на каналі. Також, хто додивився до цього моменту, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!